Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо, мене звати Сергій Стуканов. І сьогодні будемо говорити про спорт, будемо говорити про ситуацію як в українському спорті, так і на міжнародній арені, як вона складається в контексті російсько-української війни. І задля цього ми до нашої студії запросили Жана Беленюка. Він є першим заступником голови Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, заслужений майстер спорту України. Пане Жане, вітаю вас.
Вітаю.
В Міжнародному олімпійському комітеті розглядають можливість повернення спортсменів з Росії та Білорусі до участі в Олімпійських іграх. Йдеться про Олімпіаду, яка відбудеться двадцять четвертого року в Парижі. Голова Міжнародного олімпійського комітету Томас Бах заявив, що, на його думку, не відповідає принципам олімпійського руху, Олімпійських ігор відсторонювати спортсменів лише за їхнім паспортом. Більше того, він вважає, що те тимчасове відсторонення спортсменів, воно було пов'язано не з тим, що вони є росіяни чи білоруси, а й з тим, що, мовляв, зараз, скажімо так, агресивно налаштовані в значній частині країн світу до росіян, відповідно, з міркувань безпеки. Отже, розглядається можливість повернення. Україна відреагувала, ми знаємо, достатньо жорстко, навіть були заяви від міністра спорту про те, що Україна може бойкотувати такі Олімпійські ігри. І більше того, зараз складається коаліція. От саме зараз буквально була заява міністра спорту Польщі про те, що може бути коаліція країн за участі США, Великої Британії, а також Канади, загалом приблизно сорок країн, які готові теж розглянути питання бойкоту таких Олімпійських ігор. Як, на ваш погляд, власне, складається ситуація довкола цієї теми? Чому Міжнародний олімпійський комітет таку позицію займає?
Буквально нещодавно закінчилася позачергова асамблея Національного олімпійського комітету, де були консультації з національними федераціями з приводу цієї поточної ситуації. І багато хто висказувався, і я хочу наголосити на тому, що Валерій Сушкевич, це президент Паралімпійського комітету, наголосив на, на позиції того, яким чином вони пропрацьовували питання щодо відсторонення не тільки спортсменів з Росії та Білорусі, а взагалі представників Росії і Білорусі в листопаді місяці вигнали з представництва саме в Паралімпійському, Міжнародному паралімпійському комітеті. Що цьому передувало, яка робота була кулуарно пророблена і які результати ми маємо наразі. Тобто, якщо ви побачили, в паралімпійському напрямку питання щодо повернення представників з Росії та Федерації взагалі не стоїть, навіть щодо повернення їх в цей комітет. <clears throat> Тому я думаю, що Ситуація полягає в першу чергу в тому, що, напевно, не допрацьовували, оскільки суб'єктом комунікації з Міжнародним олімпійським комітетом є Національний олімпійський комітет і безпосередньо ті люди, які входять, ті українці, які входять до лав самого Міжнародного олімпійського комітету, це Сергій Назарович Бубка і Валерій Пилипович Борзов. Я думаю, що, ну, скажімо так, коментарі того ж Сергія Назаровича я взагалі не чув з приводу даної ситуації. Мені б дуже було б цікаво побачити його погляд на поточні події. Результатами сьогоднішньої консультації було те, що, по суті, всі підтримали пропозицію, що якщо буде найгірший сценарій для нашої країни, тобто нас ніхто не почує і представники Росії, Федерації, і Російської Федерації, і Білорусі долучать до міжнародного спорту олімпійського, то гіпотетично ми можемо бойкотувати ці Олімпійські ігри. Але я вважаю, що це буде для нас програшна позиція, тому що ми повинні зробити все для того, щоб забанені були саме представники цих країн-терористів, які наразі, як і почали <clears throat> ще з дві тисячі чотирнадцятого року, і зараз почали масштабніше з двадцять четвертого лютого минулого року повномасштабну війну на теренах нашої країни, плюс до того, що на цей момент ситуація абсолютно ніяк не змінилася. То вони продовжують тероризувати наше населення, вбивати його, спортивну, руйнувати спортивну інфраструктуру <clears throat> і вбивати наших людей, дітей, людей похилого віку. Наші спортсмени не мають нормальної змоги тренуватися всередині нашої держави. І якби причин для того, щоб подібні рішення взагалі якимось чином переглядалися, абсолютно ніяких немає. Тобто я вважаю, що є певна, певне недопрацювання зі сторони наших керівництва, спортивного керівництва нашої держави. Ось, і, по суті, наразі вся відповідальність лягає на плечі міністра спорту і е, за сумісництвом очільника Національного олімпійського комітету, тому що він, по суті, Національний олімпійський комітет є суб'єктом, який комунікує з представниками Міжнародного олімпійського комітету.
Ну от ви якраз згадували Сергія Бубку, він очолював Національний олімпійський комітет до кінця листопада. Фактично сімнадцятого листопада було обрано, якраз призначено на цю посаду Вадима Гутцайта. Два з половиною місяці минуло. Чи бачите ви якусь позитивну динаміку щодо комунікації цієї теми і щодо просування наших інтересів?
Ми бачимо, навпаки відкат від тих позицій, які в нас були, і риторику представників Міжнародного олімпійського комітету з приводу того, що вони бажають, судячи з усього, долучити росіян та білорусів до міжнародного спорту. Це, по суті, <clears throat> історія не нова, тому що неоднозначні заяви пан Бах комунікував кілька разів. Я особисто чув ще влітку про те, що там потрібно спорту дати шанс, там і спортсмени не повинні нести відповідальність за вище політичне керівництво своєї держави і все таке інше. Але я так розумію, що ті рекомендації, які були проголосовані двадцять восьмого лютого минулого року з приводу відсторонення, <clears throat> рекомендації Міжнародного олімпійського комітету з приводу відсторонення представників Росії та Білорусі, вони, очевидно, були проголосовані на один рік. І наразі за місяць до того, як цей час сплине, треба розробити новий, новий підхід, і ми бачимо їх намагання щось змінити на користь росіян та білорусів.
От ви говорили про те, що на паралімпійському рівні Міжнародного комітету якраз немає таких проблем. Це наслідок нашої потужної комунікації саме на цьому рівні, чи там інакші погляди в керівництва?
І я е, не беруся е, говорити е, про е, якби кулуарні е, там перемовини і наші позиції всередині цього, е, цього комітету, але ми просто маємо результат. І судячи з усього, принаймні те, що говорив Валерій Сушкевич, саме цьому передувала, передувала саме кулуарна робота, саме спілкування безпосередньо з суб'єктами голосувань. І він розповідав про тиск <clears throat> зі сторони Міністерства закордонних справ Російської Федерації на національні паралімпійські комітети з приводу того, щоб вони не голосували за відсторонення Росії та Білорусі, але все ж таки ця от спортивна дипломатія, саме проукраїнська, вона перемогла, і ми маємо наявний результат. Тут ми цього результату, на жаль, не маємо.
Ми знаємо, що в тенісі росіян значною мірою вітають, так, прихильно до них ставляться. Що в цьому, яка ситуація в цьому сенсі і наскільки можливо певну коаліцію, можливо, видатних спортсменів організувати, щоб вони так само цю тему просували?
Ну, щодо спортсменів, видатних спортсменів, які просувають цю тему, то всі, я думаю, українські спортсмени в тому чи іншому вигляді долучені до подібної історії і записують і звернення, і комунікують з представниками їхніх видів спорту з приводу того, що якби ця ситуація обурює їх, і вони не розуміють причин того, чому Міжнародний олімпійський комітет взагалі має якимось чином переглядати проголосовані вже проголосоване відсторонення представників Російської Федерації. А з приводу інших федерацій, які допускають, є різні федерації, в тому числі, ось ви згадали теніс, ми знаємо, що є До прикладу, в боксі представники з Росії, є там в змішаних єдиноборствах, поодинокі випадки, випадки трапляються. Я, я так розумію, що немає політичної волі. До речі, <clears throat> теж на цій асамблеї було піднято питання з приводу того, що наразі, от нещодавно закінчився турнір Australian Open, і там представниця України грала в теніс з росіянкою.
З росіянкою.
І наразі для Міжнародного олімпійського комітету це як привід того, так, прецедент того, що от вони ж грали, нічого не трапилося, чому інші не можуть грати?
Як прецедент певний, так? А чому, до речі, це відбулося? Чия це хиба, що українка зіграла з росіянкою?
Підняте, підняте запитання безпосередньо до представника цієї Федерації тенісу України, але представників, <laughs> на жаль, на асамблеї не виявилося і ніхто не дав взагалі ніякого коментаря з цього приводу. Я думаю, що треба просто прокомунікувати, тому що, ну, це дійсно, по суті, вистріл собі в ногу, тому що наразі представники, які залучені, які хочуть долучити росіян і білорусів, можуть розповідати, що ну ось вже був прецедент, вже грали в теніс, вже там е, все пройшло, ніяких ексцесів не було, тому я думаю, ну, вони можуть вважати, що взагалі не, немає ніяких проблем для того, щоб долучити е, цих спортсменів до е, міжнародного олімпійського руху. Я хочу нагадати, що е, левова частка спортсменів з Росії, вони взагалі є контракт, на контракті з Збройними силами Російської Федерації або з Національною гвардією. І ми бачимо, як вони долучаються. Ну, а вже ж, в першу чергу, їх якби місія, вона заключається в пропаганді цих відомств. І якби це така совкова історія про те, що спортсмени там відносяться до певних силових відомств. Ну, не тільки силових, різних, але в силові відомства вони через те, що фінансуються найкраще, тому мають змогу більше спортсменів залучити до своїх лав. Ось. І, по суті, ми бачимо багато контенту в соціальних мережах, коли спортсмени просто їздять по школах, по, із агітаційними спічами щодо того, по школах. Це діти, що, по суті, не неповнолітні, з розповіддям про те, що треба захищати свою батьківщину. Ну, тобто готують до того, що в майбутньому буде нелегка доля, треба буде брати в руки автомат і йти за вирішувати так звані геополітичні якісь моменти за не зовсім адекватного, адекватної людини, яка знаходиться в Кремлі. І крім того, ще ми бачимо теж в цих же соціальних мережах, коли спортсмени, спортсменам, олімпійським чемпіонам, в тому числі з Росії, дякують за те, що вони допомагають Збройним силам Російської Федерації в тому, що там донатять на якісь необхідні амуніцію, на якусь необхідну амуніцію, на якісь там прилади, на зброю, в тому числі, на якісь дрони. Тобто вони повністю залучені до реалій російського життя, в тому числі до військових реалій. І вони навіть не ховаються, вони це виставляють публічно в <clears throat> своїх соціальних мережах. Крім того, очільник Національного комітету Російської Федерації пан Поздняков, коментуючи цю ситуацію, казав, що він пишається спортсменами, які долучилися до так званої спеціальної воєнної операції. Про що може йти мова, про яку нейтральність в цих реаліях взагалі невідомо абсолютно нікому.
Дуже дивно, що Томас Бах говорить, що спорт поза політикою, так, і відповідно спортсменів карати в такий спосіб не потрібно. Томас Бах, його президент України, запрошував до Бахмута, щоб він приїхав і побачив, що нейтральності не може бути в російсько-українській війні, що є агресор і є жертва. Чи є у нас шанси притягнути Баха, якщо не до Бахмута, то бодай в Бучу, в Ірпінь найби з'їздив? Як це зробити?
Томас Бах, здається, влітку або в кінці весни був в Україні. Він приїздив, він спілкувався з паном Зеленським. Він його там, я думаю, якщо я не пам'ятаю, точно був на базі Конча-Заспа, але я думаю, що е, мені здається, що його возили в, в Бучу і в Ірпінь, якщо я не помиляюся. А, а, а якщо не возили, то це точно якась е, е, ну, неправильний підхід, тому що це, це принаймні не Бахмут, не треба далеко їхати, а тут під Києвом, як до Конча-Заспи, так і від Києва і до Бучі. Могли б свозити, але здається, що і возили. Ось. І він бачив це. Він бачив, в яких умовах живуть українці, в яких, яких руйнувань завдали росіяни нашій країні. Він бачив ту е, зруйновану спортивну інфраструктуру, він знає кількість спортсменів, які, яка загинула на теренах цієї війни. Тобто він все це знає. Але, ну, очевидно, його щось мотивує е, робити принаймні заяви, які розходяться з тим, що він декларував щодо солідарності з проукраїнською позицією.
Є ще така ідея, яку росіяни і білоруси просувають або принаймні обговорюють, перейти з Європи в Азію. Тобто в такий спосіб, інакше кажучи, продовжити свої змагання, брати участь у кваліфікації в межах Азії, і нібито Міжнародний олімпійський комітет так само прихильно і схвально ставиться. Що ви думаєте от про такий маневр?
Ну, я так розумію, що вони згодні на будь-який маневр, хоч панамериканські ігри, хоч, я не знаю, Океанія, але все ж таки для того, щоб якимось чином кваліфікуватися, тому що вони розуміють, що в Європі, ну, <clears throat> війна чиниться, по суті, в Європі, і багато європейських країн добре обізнано з приводу того, що тут відбувається. І вони займають здебільшого проукраїнську позицію. І, звісно ж, спортсмени долучені до цих процесів. І а я так розумію, що супротив зі сторони там комітету азійських ігор немає жодного. Тобто вони там навіть, наскільки я розумію, є ініціаторами цього переходу. Але це, по суті, формальність, яка дасть можливість там відібратися представникам Росії та Білорусі до, до змагань. І головне – це виступ безпосередньо на Олімпіаді. Якщо Міжнародний Олімпійський комітет дасть нові рекомендації з приводу того, що вони не проти, щоб представники Росії та Білорусі долучилися, звісно ж, там будуть якісь, якась рамка, тобто вона наразі досить розмита, і я впевнений, що навіть на цьому етапі <clears throat> вже повинна якась бути делегована, делеговані представники з нашої сторони, які повинні пропрацьовувати цю рамку, яка дасть можливість долучити представників Росії та, та, та Білорусі, і щоб це не було, якщо навіть так, щоб це не було просто формальністю, а чіткі, чіткі заяви з приводу того, що вони засуджують війну в Україні, вони не погоджуються з вищим керівництвом своєї держави в цьому, вони ніколи не були помічені в підтримки, підтримки публічної цієї війни. <clears throat> Хоча, якщо подивимося з іншої сторони, то я не знаю жодного представника Російської Федерації, які публічно казали, що вони, ну, подібні заяви ретранслювали публічно. Тобто це вже каже про їх відношення до цієї війни. Ось. І, звісно, що якщо буде прописана ця рамка таким чином, то я впевнений, навіть якщо стане питання з приводу того, що давайте долучимо, нехай вони підпишуть і вперед, то ніхто з російських спортсменів просто на це не піде.
В листопаді був призначений новий голова Національного олімпійського комітету, і тоді, після того, була криза, був скандал з приводу того, що дотепер залишалося, до того часу залишалося в складі і Суркіс, і Шуфрич. Ви тоді заявили, що ви будете виходити, ну і зрештою в січні ви залишили, і так само було виключено і Суркіса, і Шуфрича, Кожем'якіна, Андрія Шевченка так само. Як ви зараз оцінюєте цю структуру?
Сам регламент і статут, точніше статут цієї організації прописаний таким чином, що воно має вигляд закритого акціонерного товариства. Тобто ми, розуміючи, яким чином буде проходити голосування, розуміли, що шансів у нас небагато. Ось, а тим не менш, ми заявили і показали інші принципи і підходи до, до публічної комунікації, до того, що ми готові спілкуватися, ми готові відповідати на питання, ми готові і нести відповідальність за якісь там свої е, помилки, які б, які б ми точно, напевно, допустилися. <clears throat> Ось. А, так виходить, що, ви розумієте, е, справа в тому, що на той момент кандидат на пост президента Національного олімпійського комітету являється і міністром молоді та спорту е, нашої країни. А люди, які голосують, левова частка, це президенти національних федерацій, які безпосередньо від міністерства е, отримують кошти на свою роботу, на свій там календарний план, на реалізацію своїх там якихось задумів і активностей на наступний там чи на будь-який рік. Ось. Тому тут очевидний конфлікт інтересів. І, і взагалі практика поєднання подібних посад, вона існувала, напевно, якщо там за аналогією брати, то тільки у Білорусі, коли пан Лукашенко очолював Національний олімпійський комітет. Взагалі це дві різні історії, і міністр – це одна посада, і одна зона відповідальності, Національний олімпійський комітет – це зовсім інша посада, і взагалі прописано в Олімпійській хартії, що це аполітична.
Якщо мені не зраджує пам'ять, то Янукович теж очолював.
Так, так, Янукович теж, теж очолював. Ну, тобто так, такі президенти були, але не зовсім вдалі. А, аполітична структура, яка повинна бути, це прописано в Олімпійській хартії, повинна бути поза політикою. І, тобто, наразі ми маємо <laughs> історію, коли міністр, який, яка є політичною посадою, безпосередньо очолює Національний олімпійський комітет.
Про наших спортсменів, вони в надзвичайно непростих умовах мусять зараз тренуватися і готуватися до змагань. Наскільки наша інфраструктура знищена і як за цих умов мотивувати спортсменів досягати результатів?
Суттєво знищена спортивна інфраструктура, особливо в тих регіонах, які постраждали від масованих атак, артилерійських, в тому числі там і ракетних атак Російської Федерації. Інфраструктура тих видів спорту, яка в нас не, не масова, вони тренуються, як правило, за кордоном. Тому що, ну, можливо, така буде ситуація, що немає всередині нашої країни наразі необхідної інфраструктури. Ось певна кількість спортсменів, вони просто перемістилися з східних регіонів нашої держави десь на західні або приїхали до Києву, тобто перевезли з собою за можливості своїх рідних та близьких. Тобто ситуація абсолютно різна, зважаючи від виду спорту і зважаючи від поточної ситуації, від того, де жив цей спортсмен, як він, де, чим він займався. Це точно не сприяє нормальній підготовці, підготовці наших спортсменів для е, участі в різноманітних змаганнях, але зважаючи на те, що е, зараз рівень мотивації е, саме в спорті він надзвичайно великий, тому що спортсмени, вони е, відчувають солідарність і дуже велику вдячність бійцям Збройних сил України, які наразі відстоюють суверенітет і територіальну цілісність нашої держави е, у цій війні. І, звісно, що вони хочуть, знаючи, що і солдати вболівають за наших спортсменів там на різних змаганнях, і вони особисто там займалися тими чи іншими видами спорту, я маю на увазі бійців Збройних сил України, і вони е, хочуть своїми перемогами, ну, принести якусь втіху для, для українців, для Збройних сил України. І, звісно, це мотивує їх виступати і викладатися на всі сто відсотків в різноманітних змаганнях для того, щоб український стяг піднімався, лунав український гімн і е, український спорт продовжував своє життя.
Що ж, я думаю, ми всі чекаємо на завершення цієї війни, переможне, опісля цього будемо налагоджувати життя, і в тому числі це дасть можливість і нашим спортсменам реалізовувати своє покликання. Дуже щиро вам дякую за інтерв'ю.